Доброго дня, діти! А ми сьогодні знову в гостях у мишенят та півника із казки колосок. Півник кудись пішов у справах, мишенята залишились одні. І, звичайно, вирішили погратися. А давайте пограємося разом з мишенятами. Подивіться, які іграшки у наших мишенят. Що це таке? Це, подивіться, зламана виделка пластикова і зламана також машинка. Як же ними гратися? По-перше, не цікаво, а по-друге, небезпечно, тому що зламані кінці пластмаси вони дуже небезпечні для ігри, для шкіри людини, тому що можна поранитися і. Потім довго лікуватися. А машинка зламана також, подивіться, вона має гострі краї, ось тут, де на місці зламу, і з машинки викотилися колеса, і одне колесо має такий. Колючий штир, яким теж можна наштрикнути собі пальчика і врізатися, і буде, звичайно, боляче і неприємно. Тому мишенята, ми вам скажемо, що такими іграшками, зламаними, гратися, не можна, це небезпечно. Добре, сказали мишенята, знайдемо щось інше. І ось, подивіться, що знайшли машенята. Ось, що вони нам принесли. Ой, які гарні скляночки. Давайте ми ними будемо гратися. Давайте, діти, подумаємо, чи можна такими скляночками гратися. Ці е, пляшечки зроблені із скла. Подивіться, якщо ми ось так візьмемо і постукаємо, то ми почуємо, що це скло. І е, воно може що зробити? Впасти і розбитися. А якщо скло б'ється, то у ламки цього скла скалки, вони можуть теж поранити людину. Якщо будуть мишенята, наприклад, збирати це скло лапками, вони поранять лапки. А якщо дітки, коли розійдеться пляшечка скляна, наступлять на неї, то, звичайно, можна поранити і ніжку. Тому гратися скляними. Пляшечками не можна, це небезпечно. Ой, подивіться, що ми знайшли. Ось які гарні штучки. Оця штучка вміє пшикати, а ці гарні кружечки різнокольорові. Ми з ними теж можемо погратися і скуштувати. Можливо, це вітаміни. Як ви гадаєте, дітям можна гратися цими предметами? Звичайно, ні, бо це рідки, їх використовують, коли щось болить. Якщо їх випити просто так, безконтрольно, то можна отруїтися і захворіти. Тому такими іграшками теж не граємо і ми не граємося. Мишенята думали, думали. Чим же можна ще погратися? І ось, подивіться, що ж вони знайшли. Ось що вони нам принесли. Ну, може, цим можна погратися. Погляньте, скільки багато гарних таких предметів. Можна їм порізати щось і щось зробити. Давайте розбиратися, діти. Це ніж. А це. Ножиці, якими ми з вами ріжемо, коли робимо, наприклад, аплікацію, або мама ріже якусь тканину, коли шиє. І це ріжучі предмети. А ось це діти спиця яка колеться. голка швацька і булавка. І всі ці предмети, вони колючі, вони колючі, предмети. І Ріжучими і колючими предметами дуже небезпечно, вкрай небезпечно гратися. Тому що можна врізатися, можна поколоти собі руки. І, звичайно, це дуже буде боляче і неприємно. Мишенята, запам'ятайте це назавжди. завжди. Ну, добре, мишенята вже не знаю, чим же його гратися. Все. А ось чим діти треба гратися? Давайте скажемо голосно мишенятам. Гратися треба іграшками, тільки гарними, не ламаними, а цілими, і можна гратися і їжачком на і машинкою, і кулькою повітряною, і дзигою, і клоуном. А якщо захочеться приготувати лялькам обід. То не потрібен справжній ніж, яким мама користується, який дуже небезпечний, а є ніж, який і виделка, які є в іграшковому посуді, які цілком безпечні для дитини. Якщо захочеться приготувати лялькам обід, не треба брати газову плиту і справжні сірники, бо це може викликати пожежу, а можна взяти ось таку іграшкову плиту і зробити лялькам-обід. Ось так, сподіваюсь, ви, діти, граєте стільки безпечними іграшками. Всього вам найкращого!